Дякую тобі, Господь, за благодать, за твій потік Твого живого слова, що не дає мені у світі цім зів'ять і доброго плода вносну.
Якби сонечко на небі не зійшло, то б скільки б ми не працювали, на полі зовсім плоду не було, і хліба ми щоденного не мали б.
Марна праця, якщо вічний Бог не зіллє своєї благодаті. Хоч буває стільки у нас тривог, але ж Бог спішить нам допомагати.
Нашу працю Бог благословив, ми це бачили на власні очі, і тому в цей радісний день жнив ми Його ім'я прославляти хочемо.
Цей день подяки, мій Ісусе, я щиро дякую за все, за мого татка і матусю, за всю сім'ю хвалу несу.
Для спрагненого чисте джерело Господь дарує всім без плати, і за повітря, що вдихаємо тепло, хвалу йому потрібно нам віддати.
Все ми маємо: здоров'я, чистий розум, ногами ходим, руки у нас є. Бог дає все, що просим. Бла- Благословіння з небеса щедро ллє.
Я, я дякую, я, я дякую щиро Творцеві землі за різні дарунки, що у нас на столі. На землю пролив ясненькі дощі, зростив, утеплив дерева і кущі. Не тільки в городі і в полі зростив, а й в лісі дарами усіх пригостив. Тож вдячними будемо Творцеві все похвалить, не забудем завжди його. Бог вічності і всього Вседержитель, у день подяки славить ор тебе. Ти наш притулок, ти є наш Спаситель. Подяка і хвала тобі за все. За всі плоди землі смачні, за воду, хліб, що маємо щоденно. І за вірші, і за пісні хай буде Бог благословенний.
Україно, Україно, і про доньку, і про сина, моляться батьківські уста. Як нелегко зараз жити, комусь вірить і любити, як багато скрізь нещасних є. Скільки хворих і сиріт, їм уже не милий світ, хто без Бога у гріхах живе. Україна, Україна, де живе моя родина, де почули звістку про Христа. Україна, Україна, і про доньку, і про сина, моляться батьківські уста. Попрошу я у цю мить, бо серденько болить, за країну, за її народ. Помоліться щиро вже, хай Господь всіх збереже, допоможе у часи скорбот. Україна, Україна, де живе моя родина, де почули звістку про Христа. Україна, Україна, де доньку і про сина, моляться батьківські уста. Україна, Україна, де живе моя родина, де почули звістку про Христа. Україна, Україна, і про доньку, і про сина, моляться батьківські уста.